Вітаю вас, шановні глядачі, на YouTube-каналі Hotline, сервісі розумного вибору та вигідних покупок різноманітних товарів. Серед іншого також і автомобільних товарів, про які зазвичай розповідаю вам я, Роман Мельниченко. І ось до початку літнього або зимового сезону ми зазвичай готуємо багато відео про нові, нові, сучасні, класні, передові, популярні літні або зимові шини. Ось і цього разу в нас вже виходило на каналі декілька відео про зимові шини, проте все ж ми вирішили продовжити цю тему, тому що вона буде продовжена доволі таким специфічним випуском про доволі специфічні шини, а саме про зимові шиповані шини. Отже, почнемо. Перше, з чого варто почати, це призначення шипованих зимових шин. Вони призначені для найсуворіших умов експлуатації, коли навколо дуже багато снігу та льоду. Це найкращий варіант з точки зору зачепу на засніжених та заледенілих дорогах. І крапка. Кращого нічого не придумали. Хтось спитає, а як же так? Адже існують арктичні фрикційні зимовані шини, які теж призначені для суворої зими. Все правильно, проте арктичні фрикційні зимові шини були зроблені якраз для того, щоб забезпечити можливість рухатись дуже слизькими дорогами, там, де потрібні шиповані шини, але без шипів. Арктичні зимові фрикційні шини, які ще також називають ліпучки, існують для того, щоб вирішити проблему шипованих шин, помітну шумність, негативний вплив на споживання пального, пошкодження асфальту під час руху розчищеною дорогою, ну і так далі. Проте, якщо переглянути шинні тести та звернути увагу на гальмування, прискорення та керування саме в заліках на засніженому або заледенілому покритті, то там лідерами ще й досі будуть шиповані шини. Тому якщо вам доводиться експлуатувати автомобіль в найекстремальніших зимових умовах, коли сніг та лід ви бачите частіше за чистий асфальт, тоді вам потрібні шиповані зимові шини. Які характерні переваги, з чого вони походять, ось саме конкретно шипованих зимових шин? Ну, зрозуміло, це класне зчеплення на заледенілій дорозі, коли ти їдеш по снігу, по льоду і так далі, тому подібне. І все це походить з того, що є ламелі, з того, що є спеціальна гумова суміш, вона дуже м'яка, огортає найменші нерівності і так далі. Проте все це є, в принципі, плюс-мінус все це є у будь-яких зимових шинах. І чим вирізняються зимові шиповані шини, зрозуміло, вони вирізняються наявністю шипів. Здається, просто маленькі гвіздочки, що виступають з протектора, проте зараз ми розберемо особливості шипів, і ви зрозумієте, що це не просто маленькі металеві гвіздочки. Давайте почнемо з шипованих зимових шин Michelin X-Ice North чотири. Такі шиповані шини лінійки North випускаються вже багато поколінь, і ось сьогодні ми вже маємо справу навіть з шинами четвертого покоління. Ну і чим вони особливі? Найголовніше – це кількістю і рядністю ошиповки, де Michelin X-Ice North чотири є одним з рекордсменів на ринку. Залежно від типу розміру покришки Michelin X-Ice North чотири, кількість шипів може сягати або навіть перевищувати двісті п'ятдесят одиниць, а кількість рядів шипування може становити двадцять, двадцять чотири та й більше. Чим більше шипів, чим більше рядів, тим більше точок контакту певної зони протектора з дорогою, що вкрита снігом або льодом. І тим краще ця шина вгризається в таке слизьке покриття. Ще однією особливістю шин Michelin X-Ice North чотири є використання двокомпонентних шипів, коли всередині шипа є осердя з твердого металу, а зовнішній корпус виконано з легкого металевого сплаву. І насправді ось такі двокомпонентні шипи зараз вже доволі часто можна побачити, вони вже наче стали загально прийнятим правилом для шипованих шин високого рівня від світових компаній-лідерів ринку. А що ще може бути цікавого? Поглянемо далі. Наступним прикладом гарної шипованої зимової шини варто назвати Goodyear UltraGrip Arctic два, що також має особливі шипи. Зверніть увагу, що вони також двокомпонентні з надміцним осердям і легким зовнішнім корпусом. Тут передбачено якір для надійної фіксації шипа в гумі, а ще у місці розташування шипа є особливі шари протектору, що мають ефективно амортизувати шип під час його контакту з дорогою і таким чином знижувати рівень шуму. Проте одна з головних родзинок зимових шин Goodyear UltraGrip Arctic два – це так звані напрямлені шипи. Тобто вони вже виконані не просто у вигляді якогось круглого гвіздочка, а мають певну стрілоподібну форму, що дуже нагадує, як це роблять з напрямленим малюнком протектора. Та й логіка роботи напрямленого шипа приблизно аналогічна. В одному напрямку дії він має наче розрізати сніг та лід, щоб проникнути глибше в дорожнє покриття і закріпитись там якомога краще. В іншому напрямку має загрібати сніг перед собою для більш ефективного гальмування. Знову ж таки, для шипованих зимових шин високого класу, шипованих шин від компаній-лідерів ринку, ось такі направлені шипи вже стали програмою Must Have. Йдемо далі. Ось як розповідати про шиповані зимові шини і не згадати про Nokian. Наприклад, одна з найсучасніших моделей на сьогодні – це Nokian Hakkapeliitta десять. Тут ми маємо і двокомпонентний шип з міцним осердям і легким корпусом, і спеціальну гумову підкладку, і навіть так звану повітряну подушку в основі шипа. Все для зменшення рівня шуму під час руху. Але що робить зимові шини Nokian Hakkapeliitta десять особливими? Так це використання двох типів шипів з різним напрямком роботи. Шипи, які встановлені в центральній зоні протектора, мають таку форму і такий напрям, щоб краще відповідати за поздовжні зусилля, тобто це прискорення і гальмування. Натомість шипи в бокових зонах протектора мають таку форму і напрям, щоб краще відповідати за поперечні зусилля, а це зачіп шини в повороті, можливість наче впиратись у віраж і, відповідно, це краща керованість автомобіля. Нарешті наведу ще один цікавий приклад, це будуть шини Toyo Observe G три Ice та шини Laufenn I FIT Ice L W сімдесят один. Ці шини цікаві тим, що у продажу вони зустрічаються як у вигляді готових шипованих шин, так і у вигляді під ошиповку, тобто ці шини мають отвори під шипи, але самих шипів немає, і шипувати відповідно цю шину має сам власник на сторонньому сервісі. Такий підхід дозволяє виробнику однією шиною закрити одразу дві ніші на ринку. Комусь потрібні звичайні шини, комусь потрібні шиповані. Різниця у вартості між двома однотипними шинами однієї моделі в однаковому розмірі та з відмінністю лише у тому, чи є шип, чи немає шипа, становить близько п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти відсотків ціни. Проте зважайте, що ці гроші ви потім віддасте на шиномонтажі, якщо все ж надумаєтесь шипувати цю шину. Проте, чи будуть це напрямлені шипи, чи будуть це двокомпонентні шипи, ось як я розповідав з цим зміцненим осердям, чи будуть вони так міцно встановлені, як з заводу, чи повилітають через два-три роки. Ну, я думаю, ви зрозуміли, це доволі риторичні питання. Ну і тому тут проміжний висновок, який одразу зрозуміли. Особисто я раджу одразу брати шиповані зимові шини, якщо ви націлились на шиповані шини, а потім ще думаєте, чи саму шипувати, чи може так. Ні. Якщо вам потрібні шиповані шини, якщо у вас погані дорожні умови, якщо вам потрібно їздити по снігу льоду, ви націлились на шиповані шини, одразу купуйте готові шиповані шини, шиповані шини з заводу. А які саме моделі обрати? В нашому каталозі автомобільних шин ви можете знайти зимові шиповані шини від різних брендів, різних моделей та різного цінового рівня. Наприклад, є чимало японських шипованих шин, такі випускають Bridgestone, це серія Ice Cruiser або Noranza, а також Yokohama, це серія Ice Guard. Там є звичайні шини, але там також дуже багато і шипованих зимових шин. Окремо варто згадати Nexen Roadstone. Це гарне поєднання помірної ціни та доволі високої якості. Зазвичай шиповані шини від Nexen або Roadstone мають у своїй назві слово позначення Spike. Звертайте увагу на це, ну і ви тоді не помилитесь. Крім того, є зимові шиповані шини від Continental, у них ця лінійка називається IceContact і вже кілька поколінь таких шин. Є італійські Pirelli, гарні шини вийшли Ice Zero і вже навіть з'явилось Ice Zero другого покоління. Також зустрічаються зимові шини Sava та Nitto, а з недорогих обов'язково відзначу шиповані шини Tigar, Orium та Cormoran. Тож завітайте до нас у каталог Hotline та обирайте зимові шиповані шини відповідно до своїх вподобань та фінансових можливостей. Дякую за увагу і побачимось у наступних відео.